Не просто день, а початок нової історії. Майбутні власники помешкань житлового комплексу бізнес-класу «FEEL HOUSE» уперше побачили свої домівки не на візуалізаціях, а наживо. Пройшлися дизайнерськими холами, зазирнули у власну квартиру, відчули простір, у якому творитимуть своє майбутнє.
Компанія LEV Development активно практикує День відкритих дверей. Сьогодні власники третьої секції мали чудову нагоду відчути вайб, атмосферу та філософію цього Ж К.
Світло, просторо та стильно і водночас затишно, безбар'єрний простір та максимальна зручність. Комусь із майбутніх власників до душі сучасний інтер'єр, комусь вишуканий ландшафт довкола. Але усі з нетерпінням чекають на переїзд до своїх нових домівок.
Нам дуже гарне подвір'я, дуже сподобалось, чистенько, акуратненько. Ну, надіємося, буде ще краще. <laughs> Зробимо ремонт і буде добре.
В загальному дуже прикольно, дуже класно, гарна концепція, гарно все зроблено. Ще би здали зараз вже швиденько в експлуатацію, щоб можна було ремонт робити, і взагалі було б супер. Ні, а так дуже гарно, симпатично.
FEEL HOUSE, кажуть у девелоперській компанії, це більше, ніж просто житло. Це філософія життя серед природи та тиші. Мінімум поверхів та максимум затишку. І лише у кількох хвилинах від міста, в Сокільниках.
FEEL HOUSE – житловий комплекс бізнес-класу. Мала поверховість – одна з ключових переваг цього комплексу, де багато світла, простору та свіжого повітря.